Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, Гаснуть очі, заснули думи, серце спить. Все заснуло і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої. Коли добрий жаль Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячим. Серцем замирати, і гнилою колотою по світу валятись, а дай жити, серцем жити, і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, Умирать в неволі, і ще й гірше спати, спати й спати на волі і заснути на вік віки і слідом не, не кинуть ніякого. Однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякого, коли добрий жаль Божий, то дай злою і зло.